На убій наших побратимів, не підготувавши поле битви належним чином, не застосувавши артилерії і других засобів, щоб піхота, морська піхота змогла виконати свою роботу достойно і вийти переможцями з поля бою. Натомість було вбито і поранено більша половина наших бійців, наших побратимів, які вже деякі не повернуться додому, до своїх рідних. Ми закликаємо Міністерство оборони розібратися з цими злочинними діями нашого керівництва, які не визнають своєї провини в тому, що відбулося. А на даний час нас звинувачують в тому, що ми покинули поле бою і не хочемо приймати участь у бойових діях. В таких бойових діях приймати участь ми не хочемо, стати м'ясом в цій м'ясорубці. Але кожен з нас, кожен з нас готовий боротися і надалі, але не з такими керівниками, які чинять зло, а не роблять добро. Так що ми всі, всі тут присутні закликаємо міністерство розберіться з цим питанням і знайдіть винних, і покарайте їх за те, що вони зробили. Слава Україні! Героям слава!